Цей будинок дуже старий. Рідні господині пані Тетяни придбали його ще в період між Першою та Другою світовими війнами. Жінка каже, що точно не знає дати забудови, але підозрює, що будівлі близько 90 років. І з цим домом у родини пов'язане все життя і найтепліші спогади.
Я тут мешкаю з 1954 року, коли народилась. Я тільки 6 років навчалася в Росії. Вот. А весь останній час я проживаю тут. А події, ну, народження дітей, онуків, свадьба моя, дітей. Ну, усе добре було, поки не прийшов брат.
Слово «брат», звісно, тут несе іншу суть. Росія нищить не тільки українців та їхні домівки, вона змінює світогляд і своїх громадян. Багато хто через це втратив родинні зв'язки. Так сталося і з родичами Тетяни.
Спілкуємося з родичами відтіля. Місто Кіров, ні, Вятка зараз Вятка. І вони, ну, дуже некоректно себе висловлюють по відношенню до нашої країни. Це моя двоюрідна сестра. А тут оцих двоюрідних мешкають дві рідні. Так, одна, як це, вчителька технікуму, послала туди, куди післали Москву. Не стала навіть спілкуватися з рідною сестрою. А що вже мені казати?
Незважаючи на свій поважний вік, дім витримав вже кілька воєн. Витримав навіть ракетний удар по Запоріжжю. 25 травня рашисти ракетами обстріляли місто. Один снаряд упав біля будинку Тетяни. Вибуховою хвилею була пошкоджена покрівля, вікна та двері.
5:04. Спали усі. Грохот. У нас вікна були зачинені дверима, щоб світло не вимикати ночі. І от коли вони почали от это летіти, це ж волна, чи як там, то полетіли вікна, от, двері, а оця двері, її нема, вона сюди, то есть на вулицю вилетіла.
А що? Пиль, дим якийсь, та ну що можна, нічого не бачили.
Від цього вибуху дуже злякалася онука пані Тетяни.
Оце напроти живе моя дочка. І онуку витаскували з-під стекол. Трьохслойне стекло, вот это пакет, вот это ее відтуда витаскивали. А отут у погрібі сиділа, її трясло, як при Паркінсоні. Ми думали, що буде і косоглазія, і що угодно може бути. Нічого, отямилася, бігає, з пацанами дереться. Все, так що все в порядку.
На фоні стресу почалися проблеми зі здоров'ям і у самої жінки.
Тиск 170 на 100. А у мене тиск обично ну, занижений. 110 на 70.
Родина пані Тетяни вже подала заявку в Дію на відшкодування від держави за знищене майно внаслідок ракетного обстрілу. Також від міста родині виділили необхідні будівельні матеріали для оновлення будинку. Це шифер, ліс, шиферні цвяхи. Фахівці з Запоріжремсервісу відновлювали покрівлю.
Нам відремонтували кришу, а то, що внутрі, то самі. Мажемо, ну, вікна будуть в серпні, коли будуть гроші, або там що там, не знаю. І ось ота времянка, там треба покрівлю, самі будуть робити. Стройматеріали допомагали. І бригада крила, перекривала, допомагала нам покрівлю. Бригада гарна, хлопці виховані. Ну, дуже, дуже гарно. Все, що можна сказати.
Це будинок не єдиний, що був пошкоджений внаслідок ворожого обстрілу. Таких будинків тут більше сотні. Тут і досі продовжуються ремонтні роботи, і два рази на тиждень районна адміністрація вивозить будівельне сміття.
25 травня 2022 року сталася ця подія, значить, постраждало 108 будинків, сильно постраждало біля 50 будинків. Значить, в основному це було пошкоджено кров, покрівлі, стіни, вікна. На даний час відновлено на 95% криш. На даний час виконуються роботи по вулиці Абразивна, 6. Ще у нас дві адреси є. Це Донська, 6 і Черепична, 10А. Вот. І, в принципі, по покрівлям ну, все буде відновлено. Також у нас остається ще вікна, ми звертаємось до волонтерів. Вот. Також остається сміття, яке ми вивозимо, його стало намного менше, тому вивозимо раз на 2 тижні. Вот. Вивезено близько 300 тонн.
На даний час. Ну, оказуємо допомогу, яку потребують люди. Підприємство задіяне – це «Запоріжжя-Сервіс», комунальне підприємство «Елуат», комунальне підприємство «Запоріжміськсвітло», «Зеленбуд». Ну, в принципі, всі підприємства комунальної сфери міста Запоріжжя задіяні на устранення цього прильоту, скажімо так.
Ця історія дуже показова. У сім'ї є родичі в Росії, але тепер вони не спілкуються. Їхній будинок постраждав від обстрілу, а рідні не вірять. І таких випадків купа в кожному населеному пункті України. І саме це показує, що люди по ту сторону кордону не усвідомлюють, наскільки страшну та кровопролитну війну розв'язав їхній фюрер, і продовжують сліпо йому вірити, відмовляючись при цьому від своїх родинних зв'язків.